Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Почати хочу з того, що недавно я провела вебінар по карті бажань. двадцять п'ятого числа у нас було надзвичайне поєднання, і ви, рибки, його дуже сильно відчули, тому що воно було у нас поєднання у знаці зодіаку рака, а рак – це також вода, і ви його дуже сильно відчуваєте. І у нас було дуже сильне новолуння. Я провела кар-, вебінар по карті бажань, де розказала, як правильно робити карту бажань, як вона взагалі має виглядати, почистила енергетику, підключила туди кучу своєї енергії. Тому, якщо хтось хоче придбати вебінар у записі, ви за чисто символічну ціну можете це зробити і зробити карту бажань як можна найшвидше, і ще до вісімнадцятого числа, да, по суті, і ще майже три тижні є, щоб зробити карту бажань і закласти саме правильні туди енергії, щоб бажання здійснювалися і здійснювалися швидко, і здійснювалися так, щоб ви чітко розуміли, які взагалі, що ви взагалі хочете, так, як взагалі має карта бажань виглядати. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Кому цікаво, спускайтеся вниз і а, чекаю, чекаю на вас у групі. Так, далі. Цей місяць він буде важливий, він важливий буде для вас також дуже сильно, тому що, ну, по-перше, почнемо з того, що у нас е, Уран, він буде змінювати свій знак. Уран – це планета неочікуваностей, і Уран змінює знак раз у сім років. Його цикл – це вісімдесят чотири роки, тому якщо вам менше вісімдесяти чотирьох, то ви ще ніколи його не застали. У даному положенні він буде переходити із Тільця у Близнюки. Для вас це чор-, четвертий дім. І а, четвертий дім, якщо ми дивимося по сонцю, да, але взагалі потрібно дивитися також і по вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, а, тому що там у вас буде цей уран програватися. У тих домах, тих сферах життя у вас буде програватися уран. А, Уран, так як це планета неочікуваностей, так як це планета ризику, це планета, яка може приводити, да, до вас людей із інших країн. Четвертий дім – це взагалі наш комфорт, наша сім'я. У вас можуть в сім'ї з'являтися діти, наприклад, або ви будете переїжджати, да, це ваша, ваша квартира, і ви різко переїдете. Планета буде сьомого числа міняти свій знак, але ми вже до цього будемо її відчувати, ми вже до цього будемо розуміти і відчувати, що от тут десь щось міняється. Так, і на цілих сім років Уран заходить у ваш четвертий дім, А, знову ж таки, це якщо по сонцю. От, і а, всі сім років він може приносити вам якісь неочікуваності, або ви будете сім років там жити, зустрічатися з партнером, який іншої віросповідання, по-іншому думає, з іншої країни, на іншій мові говорить. І а, це все може бути дуже дивно, тому що Уран – це взагалі планета ризику, це планета космосу, якихось а, наших там мрій таких далеких, і вони зараз можуть здійснятися. От якщо у вас були бажання, там, наприклад, квартиру купити або кудись переїхати, так, то ви це все зможете зробити. Плюс зараз а, же ж Юпітер, він у вашому, так, Юпітер у раці – це ваш п'ятий дім, і це а, захоплення, це комфорт, це любов, так, у вас може нова з'явитися. І а, Юпітер – це також у нас всі, хто розширяють наш, наші погляди взагалі на наше життя. Юпітер буде на цілий рік, він у вас зайшов у п'ятий дім. Так, далі, буде ще в цьому місяці у нас розвертатися Нептун і Сатурн. Вони будуть розвертатися у Овні, вони буквально недавно перейшли у знак зодіаку Овен і залишили ваш знак, і тепер ці дві планети на останній такий моментик будуть заходити у ваш знак зодіаку. Але заходити не в цьому місяці, зараз вони поки що просто розвернуться. Нептун ви дуже сильно відчуєте, четвертого числа він буде розвертатися, я про нього вже розказувала в відео на тиждень, на тиждень з тридцятого по шосте липня. І е, Нептун, да, ви, це ваша планета, він вами покровительствує, це планета духовності, це планета, е, яка, знаєте, він, е, у нього немає кордонів, це вода, це емоції. І е, він зараз, коли він буде розвертатися у ретро-рух, він буде ближчий до нашої планети. І ви його будете відчувати і ще більш сильніше. Тут інтуїція може дуже сильно проявитися. Або ви, наприклад, от е, ретропланети, вони для чого взагалі, да, у нас стаються? Для того, щоб е, ми щось доробили, то, що не доробили до цього, да, от зараз вам дали такий маленький трейлер, показали вам, чим ви будете займатися там впродовж наступних трьох років по Сатурну і п'ятнадцяти років, там чотирнадцять-п'ятнадцять років по Нептуну, а зараз вас ніби так іще на чуть-чуть назад повертають і кажуть, дивись, отут, отут ти це забув забрати, ти це забув доробити. І у вас буде оця можливість. Сам взагалі Сатурн, він буде заходити назад в риби, він також у нас розвертається в ретро-рух, так? І він буде заходити назад у риби у вересні місяці, а Нептун буде заходити назад у риби у грудні. Да? І, ем, тому що Нептун, він набагато повільніший, ніж Сатурн. От, і вони буквально на хвилиночку ще заглянуть у ваш знак, щось, щось там дороблять, щось дозакінчать, і все. І вже там з наступного року повністю ці планети виходять у ваш другий дім, у знак зодіаку Овен, і будуть приносити вам нові цінності, нові ресурси. Можливо, зараз саме ви переглядаєте знову ж таки свої цінності, ви знову себе впевнюєте, а що для мене взагалі цінно, і чим я харчуюся, так, скільки їди я їм, це також по другому дому. Це заробітки у вас можуть бути, перегляд якийсь у ваших заробітках, ви по-другому почнете, може, якось розраховувати, ви, може, зрозумієте, що там щось варто тих грошей, щось не варто тих грошей, да? Себе почнете цінити, можете ціни свої підняти, навіть сказати, та я взагалі набагато більше знаю, набагато більше можу, і е, там я достойний більшої ціни. Да? От такі теми у вас зараз будуть підніматися. І от прям впродовж цього часу от ці дві планети знову так чуть-чуть зайдуть і знову вийдуть потім. Е, так, і, і, і ще от, коли вони зайдуть у ваш дім, там вони будуть вам приносити також іще якусь переоцінку себе. Да, ви по-іншому на себе почнете дивитися. Знову ж таки, цінності у вас вже змінилися, ви вже попробували, почувствували, да, от, що щось воно по-іншому може бути, по-іншому може йти, і зараз ви себе по-іншому вже будете цінити. Е, дуже важливий, дуже важлива подія у нас Ю, е, Юпітера, Меркурій. Меркурій буде вісімнадцятого числа розвертатися також у ретро-рух. Він на три тижні розвертається у Леві до одинадцятого серпня. І е, Меркурій – це планета транспорту, техніки, навчання, комунікацій. Е, він е, так у Леві, коли розвертається, подивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Лев. От там у вас будуть е, знову ж таки якийсь перегляд, щось переробити, щось доробити, можливо. Так? А взагалі для риби Лев – це шостий дім, да, це якась рутина, знову спортом можете початися, або якесь навчання у вас ще там не, не дозавершене, зараз ви його будете завершати, чи ви будете по-новому якось е, документи переробляти. Ось все, що ми переробляємо, все, що ми доробляємо, передивляємося, вибираємо, оце все можна. Нічого не можна нового починати. Да? Якщо у вас до цього не було якогось фундаменту, якщо ви до цього не пробували, тоді нові речі, вони не будуть давати такого ресурсу, тому що багато у нас ретропланет зараз у цьому місяці. От. І е, бажано от закладати, да, от закладати якісь свої і мрії, закладати свої якісь бажання для того, щоб потім вистроювався оцей такий план е, ваших дій, до чого ви будете йти, як ви будете робити. Так, ну що ж, про планети я вам розказала. Тепер давайте до карт переходимо. Завжди дивіться на свій сонячний, місячний і знак асценденту. Дивіться карти, які будуть повторюватися, тому що це у нас спільні розклади. Для особистих, до речі, розкладів ви можете звертатися до мене і в мій інстаграм. Я зараз і наставництвом займаюся, я зараз е, уже і так, я взагалі в інстаграмі дуже багато показую, тому що я не тільки таро займаюся, я і чистками займаюся, захистами, так, в основному езотерикою. Тому Якщо вас е, щось таке цікавить або вам треба допомога, пишіть мені в Інстаграм або пишіть мені на мою почту. Всі лінки завжди в описі до цього відео, до всіх своїх відео я залишаю завжди в описі е, всі е, ссилочки, через які ви можете зі мною зв'язатися. І також обов'язково, хто дивиться мій канал, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок. Це дуже важливо для YouTube каналу, дуже важливо для розвитку каналу і для просування відео в тренди. Тому що саме від ваших реакцій, ваші лайки, коментарі, підписка, вона є дуже важливою. Так, від цього залежить, наскільки YouTube буде показувати відео новій аудиторії. І я вам буду за це дуже, дуже сильно вдячна. Так, і в Інстаграмі, якщо на мене підписуєтеся, то теж. Так, ну що, поїхали, давайте дивитися ваші карти. У риб тут уже трансформації. Я сама по сонцю риба, я сама <clears throat> теж зараз трошки, не то що офігіваю, радуюсь даже від трансформацій, які зараз стаються. Це дуже приємно осознавати, що ти живеш своє найпрекрасніше просто життя, коли ти ловиш оці такі моменти і розумієш, що вау, а що так можна було, <laughs> оказується. Так, ну що, давайте, рибки. Перша карта на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. О, зразу все хорошо. Дивіться, по-перше, на дні колоди ви. Да, король кубків, це у нас рак, скорпіон або риби, і це може бути навіть хтось із, дивіться, із вашого минулого, якийсь чоловік у вас може з'явитися, якщо ви жінка, да, для любовних відносин, для кохання, або якщо ви чоловік, ви будете проявляти тут, так, ви ніби будете згадувати минулі стосунки, ви будете проявлятися туди саме от, духовно, робити якісь подарунки. І чому подарунки? Тому що туз пентаклів – це новий початок, це відкриття взагалі ваших доріг. Гроші вам тут приходять, це нова робота може бути, взагалі вам хтось може просто подарувати, да, зробити якісь подарунки, дорогоцінні навіть. Туз пентаклів – це, знаєте, щось таке, що ми посадили, і з нього ми вже це посадили, ми вже бачимо перші результати, як оце все розвивається. Ми будемо точно знати, куди потрібно йти, тому що будуть знаки, да, от будуть знаки, от тобі треба сюди, буде все підсвічуватися. Головне це відчувати, головне це бачити. Можете тут навіть от в лотерею зіграйте, ви можете тут виграти або якісь гроші, да, або взагалі ваші справи, які ви будете вирішувати, це і покупки, до речі, можуть бути якісь дуже хороші, от, дорогі. Ви справи, які будете вирішувати, вони всі для вас будуть приносити цінність. Да? Давайте іще карта для риби. Двійка кубків, клас! Це, це зустріч, це... <laughs> Так, по-любому тут такі рибки ви будете взагалі. Ну, у рибок я вже знаю, да, що дуже багато і хобі зараз проявляється, і через оцей Юпітер він дуже сильний, він, він на вас діє, ну, прям дуже сильно. І м, так, енергія оцього Юпітера, ви її відчуваєте. Тому я кажу, що от поки що ця енергія у нас закладена навіть в цьому вебінарі бажань, так, треба зробити карту, треба продумати взагалі, навіть якщо карту не хочете зробити, хоча б сядьте собі, просто пропишіть, що ви хочете, тому що тут ви, ваші бажання, вони будуть здійснюватися. Ви підпишете контракти, ви зможете домовитися, ви там зможете, це вибір, та, двічка, це вибір, і це прекрасний вибір, який вам дуже подобається, який вам підходить. Да, це може нова робота, нова там навіть квартира, да, якщо ви там підписуєте якісь, ну це про любов. Я думаю, тут про любов, тут будуть якісь нові відносини, початок нових відносин, причому в цих відносинах вас ще і можуть підтримувати дуже класно матеріально, наприклад. Так, і ще карта для риб. Так, шестірка пентаклів, <laughs> що я вам сказала, дивіться, підтримувати матеріально. Гроші. Кожен отримає те, що він заслуговує. Да? І це, якщо це якась там, наприклад, робота, або це так, якась нова робота, да, то ви будете отримувати достойну плату за свої, за свої, ем, за свою роботу. Да? Ви, взагалі, це карта цінності себе потрібно цінити. Це карта балансу. Також не потрібно перенавантажувати якісь із сфер життя, треба правильно вибирати, правильно розраховувати свою енергію. І якщо вам тут потрібна допомога, ви просто про неї попросіть, і ви її одразу отримаєте. Подивіться, яка у вас тут іде підтримка. Да? Це і подарунки у вас можуть бути. Я думаю, тут рибкам прям і ділом, да, поможуть вам. Хтось, можливо, з минулого навіть, якийсь, от знову ж таки, шестірка кубків на дні колоди, якийсь, можливо, минулий партнер. Ви можете знову там зустрітися або почати відносини якісь вже. Так, давайте далі. Наступна колода, карта для риб на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, або може ви комусь ще тут будете допомагати, партнеру своєму, у вас може бути дуже багато ресурсу, і ви не будете навіть ділитися тут. Так, о, карта диявол і сонце на дні колоди. Диявол – це карта пристрасті. Ну, в даному розкладі, я думаю, буде як пристрасть, або, можливо, якісь маніпуляції. Так, це у нас великі гроші по дияволу, до речі, проходять. Це там гроші банків, наприклад, так, всі, хто вам дають. Але тут дуже важливо не зайти у якусь залежність і не боятися, да, якісь свої страхи, можливо, їх навіть пропрацювати, відпустити. А, навіть, знаєте, як я роблю? У мене, якщо якийсь страх спливає, я навіть з ним не розбираюся просто. Я просто його анулюю. Я навіть от не, не трачу уже час, да, на, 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 на те, щоб розібратися. Просто анулювала все і забула, і вже більше цього страху немає. От, і ви так само можете робити. Позбуватися шкідливих звичок ви тут можете. Це можуть бути якісь вечірки, да, це де алкоголь, там, сигарети, а, якісь дискотеки, ви можете піти на якусь дискотеку. І дивіться, тут це може бути, це може бути карта пристрасті, давайте далі дивитися. Ну, так як сонце у нас на дні колоди, да?
Це можуть бути державні ще структури, і державні структури, які вас можуть захищати. Так? Це або хтось у вас у житті з'явиться, хто там в поліції, наприклад, працює. Так, і ще карта для риб на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це очікування. Да, я чекаю, і королева кубків на ті колоди. От е, я чекаю, може, якоїсь відповіді, або ви чекаєте підходящого моменту. Дайте собі оцю четвірку кубків, дайте собі почекати, дайте собі подумати. Не спішіть тут. Можливо, от дивіться, як тут прямо зображено, да, ніби ви зі своєї голови щось виливаєте, ви очікувані, ви чогось позбуваєтеся тут навіть, можливо. Може, ви для себе щось будете розуміти, якісь моменти, от разом з цим дияволом, дивіться, вам щось можуть пропонувати, що у вас вже було, що ви вже знаєте, і ви будете думати, треба воно мені чи ні. Дайте собі час на те, щоб подумати. Так, четвірка жезлів, боже, прекрасна карта. По-перше, це дуже хороша карта. На всі питання, пов'язані з квартирою, може ви тут чекаєте, да, на якусь квартиру, чи ви чекаєте на там якесь підтвердження, вибираєте навіть, можливо. Четвірка жезлів – це також святкування. Да? От це ваше, це ваше очікування, воно не просто так, не даром пройде. Все-таки ви отримаєте те, що ви хочете. По четвірці жезлів це і новосілля може бути, і просто у когось свято вас можуть запросити. Але це хороша, стабільна тут карта. Бачите, все росте, цвіте, тут дуже багато квітів, тут дуже багато, да, якогось задоволення у вас може бути. Так, але от знову ж таки, вам цей вибір, щоб зробити, вам не треба себе, не, не треба спішити, не треба себе підганяти. Робіть все, от прям як вам комфортно буде. І ще карта для риб на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. О, Верховна Жриця. Верховна Жриця – це у нас карта інтуїції, коли е, ви будете дуже сильно її відчувати, ви можете навіть звернутися до когось за допомогою, там, до астролога, таролога, рунолога, так, е, хто займається, е, або до психолога, наприклад, також. Вам ніби тут потрібно відкрити якісь таємниці, для себе щось зрозуміти, і е, це може бути якась таємна жінка, може вона появитися, або там ви, наприклад, будете цією таємною жінкою. Взагалі це жінка дуже мудра, яка дає класні поради, і у чоловіків особливо така верховна жриця, вона може проявитися, показатися вам, і там ви з нею можете якийсь час проводити. Це хороша карта на гормони, да, і у кого якісь гормональні збої, то тут, якщо ви, наприклад, там позбудетеся якихось шкідливих звичок, да, то вони всі нормалізуються. І це ще карта вагітності може бути. Да? Е, от тут хтось може, хоча більше мені оця верховна жриця, вона більше говорить якраз про інтуїцію. Тут прям такий малюнок, да, як інтуїція. Потрібно їй довіряти. І ще карта.
Знову четвірка кубків. Карта повторюється. Подивіться, вам щось пропонують. Да? Вам пропонують, а ви вибираєте. Ви вибираєте. От я хочу, не хочу, я собі ще думаю. Не потрібно спішити. Дайте собі час, дайте собі оцю паузу, відчуйте. От ви маєте прям чисто енергетично, інтуїтивно відчути, куди вам треба йти, і що вам треба зробити. Да? Не хватайтеся зразу там за перше ліпше, а дайте собі можливість вибрати. І це така, знаєте, навіть така трішки момент, коли ви самі затримуєте трошки ситуацію. Ви не спішите взагалі тут. Так. Ну і інтуїція, вона от прям до неї прислухаєтеся дуже сильно, в медитації можете навіть сідати. Тут дуже сильно для вас це буде. Так, і остання карта для риби на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Двійка кубків. Двійка кубків теж знову повторилася. Так, четвірка кубків і двійка кубків. Емоції, відносини. Вам будуть пропонувати, скоріш за все, контракти, емоції, над якими ви будете обдумовувати. І ви в кінечному результаті ви приймете правильне рішення, да? Ви будете з правильною людиною, ви поєднаєтеся, бачите, і тут, і тут ви поєднуєтеся. Подивіться, яка радуга, да? Ви будете дуже цим задоволені. І хочу звернути вашу увагу на е, нижню карту, на Верховний суд, то що це буде якась або кармічна ситуація, або м, якісь зміни, да? Може це якісь підписання контрактів, які дуже сильно змінять ваше життя. І ви себе відчуєте наповненими, ви відчуєте, що я можу собі це дозволити. І причому тут треба рибам тримати свої кордони, захищати їх, від, відстоювати себе, да, стояти на своєму все одно, що от я хочу так, або, допустимо, от ви ж зараз, рибки, ви працюєте над своєю цінністю, над самоцінністю. Зрозумійте, що як з вами можна поводитися, як з вами не можна поводитися. І все, і стійте на цьому до останнього. Так, і ще карти. Оракул для риб. Оракул для риб. На липень дві тисячі двадцять п'ятого. Медитація на креатив. Вам потрібно, по-перше, будете багато медитувати, багато малювати ви тут можете, да, ви можете навіть почати малювати. І от прям, я прям це і хотіла, слухайте, зайнятися. Да, от я, я вже давно відчуваю, що мені треба малювати картини, картини, в яких буде закладена енергія. Да, от саме я вже, я вже знаю де, декілька картин, да, це буде більше таке арт, а не просто малюнки. От, і ви тут також можете таким зайнятися. Взагалі, креативно дивіться на ситуацію, да, креативно до неї підступайте. З іншої точки зору можете навіть на неї тут дивитися.
Так, і цілющі води. Пийте багато води. От вам взагалі зараз потрібно бути біля води, зараз дуже жарко, вам треба е, да, якось наповнювати е, себе вашою енергією, і біля води ви очищаєтеся. Так що так, дорогі рибки, такий для вас вийшов розклад. Обов'язково мені напишіть в коментарях, як він у вас програвся. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!